Так, ну що, починаємо, да? Добрий день. Починаємо нашу бюджетну комісію. Хто за те, щоб відкрити бюджетну комісію? Швебич за.
А, оце зачитати і оце, і все.
Баленко, Рупіна.
За. Це теж?
5 за, одноголосно. Так, порядок денний. Зараз Ірина Михайловна озвучить.
У нас два питання в зв'язку з зверненнями військових частин. Є два питання: зміни до програми комплексної правоохоронної і зміни до бюджету.
То ви мені включите їх дасте.
Я, значить, коротко розкажу. Перше питання. це
Давайте ми порядок денний. За порядок денний голосуємо. Швебич за, Нестеренко, Баленко, Рупіна, Чернопольський.
За. За. За.
5 за, одноголосно. Будь ласка.
Так, перше звернення в нас є від військової частини ну, А1424 і КЕВ місто Вінниця. Нагадаю, ми їм в цьому році давали 1 мільйон гривень. В нас там було 800 тисяч на будівлю 118/1 і 200 тисяч на будівлю 118/2. Зараз є звернення, що вони просять 200 тисяч цих перекинути на будівлю 118/1, і вони не встигають використати ці кошти, надати їм дозвіл, щоб освоювати ці кошти в наступному році. Тобто вони повернення не будуть робити. На сьогоднішній день, згідно їхнього листа, в них залишок 578 тисяч 690, але вони закупівлі проводять, це ремонтні роботи, придбання матеріалів для ремонту, а ремонтні роботи вони, я так розумію, виконують самі своїми силами.
Ставлю на голосування.
Тому нам необхідно внести зміни до програми, виключити будівлю 118/2, це по першому питанню, і по другому вже 1 мільйон
Хорошо, голосуємо. Швебич за, Нестеренко, Баленко, Рупіна, Чернопольський. 5 за, одноголосно. Да.
Так, і ще одне питання. До нас звернулася військова частина А4576. Вони просять розглянути питання виділити субвенцію на капітальні видатки у 2024 році для організації оборони Києва. І також просять у разі виділення коштів надати дозвіл на освоєння цих коштів у наступному бюджетному році, 2025 році. Ну, враховуючи те, що в нас є на сьогоднішній день, у нас є, якщо це капітальні видатки, перевиконання по бюджету розвитку, у нас є 400 тисяч. Якщо підтримаєте, пропоную розглянути питання виділення субвенції цій військовій частині в сумі 400 тисяч на капітальні видатки і відповідно внести зміни.
Ну, в цьому році вже не буде більше.
Це капітальні видатки. У нас листів ніяких немає, бо по поточних у нас
Які пропозиції? Підтримати?
Тобто внести зміни до програми, стрічку доповнити і внести зміни.
Ставлю на голосування. Швебич за, Нестеренко, Баленко, Рупіна, Чернопольський.
Сьогодні голосуємо за основу, а вже це правками по земельні.
Ні, то вже щось поділіть Оксані Володимирівні. Я вже буду.
Так, голосуємо, закриваємо. Закриваємо. Швебель за, Василенко.
За.
Валенко. Рупіна. Чернопис. 5 за, одноголосно, все, дякую. А там ви вже розберітесь, прошу.
Юрій
Ладно.